Під покровом ночі, коли російські підрозділи були впевнені у власній недосяжності, одна логістична операція перетворилася на катастрофу, що визначила події на всьому південному напрямку. Українська розвідка разом із підпільними групами всередині РФ тижнями відстежувала рухи ешелонів, маршрути постачання та слабкі місця в охороні критичних перевезень. І коли Москва дала дозвіл на відправлення особливо важливого боєприпасного потяга, українці зрозуміли – настав момент, на який вони чекали. У глибині Сибіру, серед темряви і туману, на колію тихо вийшов майже кілометровий ешелон 50 вагонів, у кожному з яких лежали тонни артилерійських снарядів, реактивних боєприпасів та ракет до систем ППО. Загальний вантаж понад 1500 тонн смертоносного арсеналу, що мав відновити боєздатність російських угруповань під Курськом і на суміжних напрямках. Для Кремля це був невидимий кулак, стратегічний резерв, що мав зміцнити оборону, змінити темп бойових дій і продемонструвати партнерам по ОДКБ, що Росія контролює ситуацію. Для українських фахівців це був ідеальний, хоч і рідкісний шанс завдати удару, наслідки якого відчуватимуться тижнями. Важливо інше. Цей ешелон був максимально захищений. Уздовж маршруту працювали мобільні групи охорони, на дахах локомотивів встановили переносні радіолокаційні системи, а у хвості їхали броньовані машини забезпечення. Росія була впевнена, що перехопити або знищити такий об'єкт фактично неможливо. Але саме ця впевненість і стала для них фатальною. Українські та російські добровольці, які діяли в координації, обрали час і місце так, щоб удар був одночасно точним, прихованим і нищівним. Мережа спостереження передала сигнал, і спецгрупа на землі активувала підготовлені заздалегідь точки наведення. У той самий час над районом почали працювати 5 FPV-дронів «Баба Яга», оснащених посиленими кумулятивно-фугасними боєголовками. Їхнім завданням було не просто влучити в поїзд, а спричинити такий ланцюговий вибух, який знищить не лише ешелон, але й саму залізничну гілку, перетворивши ключовий транспортний коридор на непридатну смугу металу та вирв. Поки ешелон набирав швидкість і входив у малолюдну ділянку маршруту, групи спостереження в лісі та на покинутих станціях передавали оновлені координати. Усе виглядало спокійно.
Охорона розслабилася, освітлення в хвості потяга вимкнули, радіоефір майже порожній. Саме ці дрібні деталі й означали, що противник не очікував жодної загрози. У цей момент на роботу перейшли дрони. Їх запускали не з прикордонних зон і не з території України, це були мобільні групи всередині самої Росії. Підготовлені заздалегідь точки старту давали можливість пропустити FPV у низькому польоті між посадками, уникнути радарів та пройти повз будь-які пости охорони. Дрони йшли буквально над землею, ковзаючи над снігом і мокрим листям, щоб залишатися невидимими для тепловізорів. П5 FPV «Баба Яга» рухалися з різних напрямків, створюючи враження, що зліт був випадковим або хаотичним. Насправді, кожен із них мав свою роль. Перші два летіли попереду, виконуючи розвідку та відшукуючи слабке місце у складі, де боєкомплект розташований компактно, де можна запустити реакцію детонації. Третій був запалювачем. Його заряд мав пробити метал і створити первинну вогняну камеру, в яку втягне кисень. Четвертий і п'ятий завершаючі, ті, що мали збільшити ефект до масштабів катастрофи. Оператор бачить усе у реальному часі: темна постать поїзда, що рухається крізь ліс, тремтливе світло від старих вагонних ламп і величезні металеві контейнери, набиті снарядами. Він знає, що у вагоні може бути до півсотні 152-міліметрових снарядів, здатних злетіти в повітря як величезний феєрверк, якщо правильно підібрати точку удару. Завдання — знайти саме ту точку. Перший FPV вийшов на позицію майже непомітно. У прицілі з'явився дах вагона, старий і ржавий метал, що має тріщини та стики. Оператор веде дрон на мінімальній швидкості, аби не зірвати момент. І в останні секунди перед ударом він вимикає відеосигнал, залишаючи лише інерційне наведення. Це дає шанс пройти повз будь-які випадкові перешкоди в ефірі, не видаючи себе російським РЕБ. Удар був точковим. Невелика кумулятивна воронка проїла дах вагона, і за мить всередині почався хаос, не гігантський вибух, а перший локальний викид полум'я, який, мов спалах бензину, створив критичну температуру. Це був момент, на який чекали інші FPV. Другий дрон уже заходив зліва. Йому не потрібно було пробивати метал, його завданням було потрапити у зону, де полум'я почало охоплювати ящики з детонаторами. Він ударив прямо між бортами, і цього вистачило. Усередині вагона вибухнуло одразу кілька снарядів, які не витримали температури. Через секунду вся ця секція поїзда перетворилася на вогняний вузол. Охорона ще не зрозуміла, що сталося.
Локомотив продовжував рух за інерцією, машиністи бачили лише зайве світло на горизонті й думали, що це відблиск прожектора. Але у хвості ешелону вже починала розростатися реакція, яка за кілька секунд втратить контроль. Третій дрон ішов найскладнішою траєкторією. Йому потрібно було увійти не в перші вагони, де вже палало, а в центральний сегмент ешелону, там, де зберігалися реактивні снаряди до градів, упаковані в довгі металеві контейнери. Саме ці боєприпаси створюють найбільший ризик для всього складу. Їхня нестабільність у разі різкого нагріву може спричинити вибухову хвилю, що передасться від одного контейнера до іншого з майже ідеальною швидкістю. FPV вийшов з-за дерев, уникаючи світла прожекторів, і пройшов низом уздовж полотна колії. Оператор бачив перед собою тільки тремтливу лінію рейки, яка на секунду пропадала у диму, що вже тягнувся з хвоста потяга. Але цього було достатньо, щоб утримувати курс. Коли він підняв дрон на висоту 1,5 метра та поглянув через камеру вперед, стало зрозуміло, операція встигла буквально в останню хвилину. Центральні вагони вже починали нагріватися від вибухів позаду. Якщо втратити ще 10 секунд, усе здетонує неконтрольовано. А це означало, що удар буде менш точним і менш ефективним, бо може зруйнувати тільки хвіст ешелону. Дрон зайшов під ухилом, майже ковзаючи по борту вагона. І коли перехоплювач СВ зв'язку на хвості поїзда нарешті зловив сигнал FPV, було вже пізно. Заряд упав точно між двома контейнерами з реактивними снарядами. Після цього ефект доміно почався миттєво. Один снаряд здетонував і вдарив по сусідніх чотирьох. Через 3 секунди вибух розійшовся в обидві сторони у бік локомотива та у бік пошкодженого хвоста. Ланцюгова реакція нагадувала рух блискавки вздовж усього складу. Кожен вагон ставав новим центром вибуху. Охорона, яка їхала у три бронемашини позаду, навіть не встигла вийти. Вибухова хвиля перекинула всі три машини через дорогу. Від котушок дроту, ящиків з паливом і вантажних відсіків лишилися лише розкидані, сплющені шматки металу. Одночасно з вибухами четвертий FPV ударив у вузлову ділянку колії. Це була точка, де містилися підземні кабелі зв'язку та регулятори автоматичних стрілок. Вибух тут був не такий видовищний, але він став критичним. Колія розійшлася, і вся передня частина потяга з'їхала з рейок, вирвавши шпали разом із металом. За кілька секунд Регіональна артерія, яка забезпечувала російські війська боєприпасами, просто перестала існувати. Локомотив продовжував рух за інерцією ще кілька метрів, поки не врізався у бетонну опору. Машиністи вижили, але були відкинуті вибуховою хвилею всередині кабіни і отримали поранення, які не дозволили їм контролювати ситуацію. П'ятий FPV зробив останню чистовикову роботу. Він ударив у склад пального, що їхав на окремій платформі. Це був не найпотужніший вибух ночі, але саме він поставив крапку. Полум'я охопило майже сотню метрів колії, і будь-яка спроба росіян під'їхати до місця для евакуації стала неможливою.